Багато людей, сформованих чи здеформованих духом певного прагматизму і утилітаризму, ставлять сьогодні питання. Врешті, для чого вірити? Що більшого дає віра? Чи не можна жити чесно і добросовісно без ускладнення собі життя Євангелією? На ваше питання можна було б відповісти дуже коротко. Користь від віри не можна перелічити на різні добра, хоча б навіть добра моральної природи. Церква ніколи не заперечувала, що людина невіруюча теж може бути чесною і шляхетною. Кожен сам, зрештою, легко утім переконується. Вартості віри не можна пояснити, зокрема, потребами самої тільки людської моралі, хоч, власне, віра надає їй найглибшого обґрунтування. Тому дуже часто ми посилаємося на віру як на аргумент. Я роблю це сам у енцикліці Veritas Splendor, підкреслюючи моральну значимість відповіді Христа «Виконай заповіді» на питання молодого юнака про властиве використання дару свободи. Окрім цього, можна сказати, що істотна користь віри лежить у самому факті увірування і довірливості. Марія в момент благовіщення є неперевершеним того прикладом і гідним подиву зразком, що, зрештою, дістало своє непересічне вираження у поетичному творі Рільке «Благовіщення». Віруючи і довіряючи, ми даємо Богові відповідь на Його Слово. Слово це не падає в порожнечу. Воно, заплодоносивши, повертається до того, хто його промовив, так, як ото колись уже чудово написав пророк Ісая. Однак до цієї відповіді нас Бог абсолютно не хоче змушувати. З огляду на це має особливе значення магістеріум Останнього собору, а в його рамках, зокрема, декларація про релігійну свободу Dignitatis Humanae. Цю декларацію варто було б тут навести повністю і проаналізувати. Проте, може, досить буде навести деякі речення. Усі люди, читаємо, зобов'язані шукати правди, особливо у справах, які стосуються Бога і Його церкви, а пізнавши її, прийняти і зберігати.
Те, що підкреслене тут собором, то передусім гідність людини. Далі говориться так. З рації свого достоїнства усі люди, оскільки є особами, тобто істотами, наділеними розумом і вільною волею, а тим самим особистою відповідальністю, спонукаються своєю власною природою, а також зобов'язані морально до шукання правди, передусім у сфері релігії. Зобов'язані теж тривати у пізнаній правді і все своє життя укладати за вимогами правди. Правду треба шукати згідно з достоїнством людської особи та з її суспільною натурою, тобто через вільне дослідження, за допомогою навчання, через обмін думками і діалог. Як бачимо, собор з усією повагою ставиться до людської свободи. Він посилається і до внутрішнього наказу сумління, щоб показати, що відповідь, яку людина дає Богові на його слово через віру, відповідає особистому достоїнству людини. Людина не може бути змушеною до приймання правди. Вона змушена тільки своєю природою, тобто самою своєю свободою, щоб правди цієї щиро шукати, а коли знайде, що при ній тривати, як своїм переконанням, так і вчинками. І це незмінне вчення церкви, то передусім вчення, яке Христос сам підтвердив своїми діяннями. Під тим кутом варто було б ще раз прочитати другу частину Соборної декларації про релігійну свободу. Там теж знаходимо відповідь на ваше питання. Саме таку точку зору знаходимо у навчанні отців, у традиції теологів від святого Томи Аквінського до Джона Ньюмена. Собор підкреслює тільки те, що було постійним переконанням церкви. Знана думка святого Томи. Він до такої міри обстоює повагу до совісті, що твердить: акт віри у Христа такої людини, чиє сумління було б переконане, що вона чинить за даного випадку кепсько, був би безчесний. Людина завжди зобов'язана слухати свого сумління, навіть коли б воно було вперто помилялося. Людині не можна тільки тривати у помилці, не намагаючись переконатися, якою ж є правда. Якщо Ньюмен ставить совість понад авторитетом, то він не проголошує нічого нового поза тим, що належить до постійного магістеріуму церкви. Совість, як учить собор, є найпотаємнішим осердям і святинею людини, де вона сама пробуває з Богом, голос якого бринить у її глибині.
Через вірність совісті християни єднаються з рештою людей у пошуках правди і розв'язанні у правді моральних проблем, які збираються як у житті окремих осіб, так і в суспільному співжитті. Чим більше гору бере чесна совість, тим більше осіб і людських груп уникають сліпої самоволі і стараються достосуватися до об'єктивних норм моральності. Втім, часто буває, що совість помиляється внаслідок упертого незнання, але ж через це не втрачає своєї гідності. Однак не можна цього сказати у випадку, коли людина небагато дбає для пошуку правди і добра, а совість через звичку до гріха поволі поступається трохи незасліпленню. Важко не помітити глибокої внутрішньої спаяності тексту декларації про релігійну свободу. У світлі її навчання ми можемо сказати, що істотна користь віри полягає передусім на тому, що людина реалізує через неї добро своєї розумної натури, реалізуючи її, даючи відповідь Богу, а ця відповідь є обов'язком. Є водночас обов'язком перед самим собою. Христос зробив усе, щоб переконати нас у значенні цієї відповіді, яку людина повинна дати в умовах внутрішньої свободи, щоб у ній заяснів той veritatis splendor, який є таким важливим для достоїнства людини. Христос теж зобов'язав церкву, щоб вона чинила так само. Тому знаменно, що в історії церкви були протести проти всіх тих, хто намагався змушувати до віри, навертаючи мечем. Тут треба нагадати позицію, зайняту іспанською школою у Саламанці перед насиллями, гвалтами, вчиненими на первісних мешканців Америки – індіос, під виглядом навернення їх на християнство. А ще раніше у тому самому дусі висловлювалася Краківська академія на соборі в Констанції тисяча чотириста чотирнадцятого року, вказуючи на насилля, завдане балтійським народам під таким самим виглядом. Христос безумовно прагне віри. Він прагне і від людини, і для людини. Особам, які шукають його чудес, він говорить: «Віра тебе зцілила». Випадок хананейської жінки особливо хвилюючий. Христос ніби не хотів почути її волання про допомогу, про чудо для дочки, ніби хотів спровокувати це хвилююче визнання. Але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зо столу їхніх панів.
Він хотів випробувати цю жінку, щоб потім могти сказати: «Твоя віра велика, нехай тобі буде, як ти хочеш». Ісус прагне пробудити у людях віру, прагне, щоб вони відповідали на слово Отця, але прагне того завжди, шануючи гідність людини, бо у шуканні правди вже проявляється певна форма віри і сповнюється необхідна умова для спасіння. І тому те, що проголошує Соборна Конституція про церкву, повинно бути ще раз прочитане у контексті вашого запитання. Бо ті, хто не без власної вини, не знаючи Христової Євангелії і Христової Церкви, однак щирим серцем шукають Бога і Його волю, через веління совісті спізнану стараються під впливом благодаті виконувати вчинки, можуть досягти вічне спасіння. Боже провидіння не відмовляє у необхідній для спасіння допомозі і тим, хто без власної волі взагалі не дійшли ще до виразного пізнання Бога, а намагаються не без Божої благодаті провадити чесне життя. У вашому питанні йдеться про чесне життя без Євангелії. Я б відповів, що коли є життя є насправді чесним, то так є тільки тому, що Євангеліє, не пізнана чи відкинута свідомо, насправді діє всередині людини. Вона настільки чесно шукає правди, що відразу готова прийняти, як тільки її спізнає. Бо і така готовність є вираженням благодаті, яка діє в душі. Дух дихає, коли хоче й де хоче. Свобода духа зустрічається зі свободою людини і підтверджує її глибину. Це також потрібно для того, щоб уникнути ризику пелагіанської інтерпретації. Такий ризик існував вже за часів святого Августина, а в нашій епосі відгукується знову. Пелагій акцентував увагу на тому, що й без Божої благодаті людина може провадити чесне і щасливе життя. Божа благодать для цього не обов'язкова. Тим часом людина насправді покликана до спасіння. Чесне життя є умовою цього спасіння, а спасіння не можна осягнути без співпраці з благодаттю. Врешті-решт, тільки Бог може врятувати людину, однак очікуючи її співпраці. Людина може співпрацювати з Богом, що говорить про її велич. Правда, що людина покликана до спільних діянь з Богом в усьому з огляду на остаточну мету свого життя, тобто спасіння і обожнення, дістала своє відображення у східній традиції під виглядом так званого синергізму.
Людина співтворить із Богом світ. Людина співтворить із Богом своє власне спасіння. Обожнення людини походить від Бога. Але людина теж мусить разом працювати з Богом.